Фотовиставка – це серія світлин з відділення передчасно народжених дітей Івано-Франківського перинатального центру. Ідея створити її в авторки Іванни Олійник виникла під час перегляду світлин одного із пологових будинків Києва.
Я дуже надихнулася цими фотографіями, тому що ніхто ніколи раніше такого не робив. Вони дуже емоційні, просто коли ви бачите, як дітки народжуються, весь цей перші ці моменти, ну, вони дуже, дуже, дуже емоційні, вони дуже впливають на нашу психіку. І я зрозуміла, що допомогти ми можемо так само на цій ж емоційній ноті.
Виставка «Народжені, щоб жити» має благодійну мету. З цього проєкту, розповідає Іванна Олійник, розпочинається серія благодійних заходів, аби допомогти зібрати гроші на обладнання, що забезпечить виходжування та повноцінний розвиток передчасно народжених діток. Щороку у відділення інтенсивної терапії новонароджених обласного перинатального центру потрапляє близько 400 діток, 80% з яких передчасно народжені, каже завідувачка відділення Ольга Садова.
В нас є позитивна динаміка в плані виходжування діток до кілограма. Вони з кожним роком збільшуються. З останній рік у нас виходжуваність в районі 40-50% іменно таких діток з критичною масою тіла до кілограма. Також збільшується виходжуваність дітей від кілограма до 1,5 і більше. Тому для того, щоб їх виходжувати, виникає потреба у великій кількості саме обладнання. Це є слідкуюча апаратура, яка вимірює частоту серцевих скорочень кожної дитинки, сатурацію.
Дитина Антоніни Підлипчак народилася на 32-му тижні вагітності з вагою кілограм 790 грам та потрапила в реанімацію через те, що не могла повністю самостійно дихати.
Поставили нас в кювез, і також ми були на підтримці ШВЛ, штучного дихання. Це допомогло дитині краще роздихати легені. І якби це перша така була наша медична допомога, яка тут в реанімаційному відділенні допомогла нам дихати. Потім нас підтримували в кювезі, підтримували температуру тіла дитинки.
В області кожна десята народжена дитина з'являється на світ передчасно, розповідає експерт з неонатології Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Людмила Тачинська. І дуже важливим, на думку експертки, є те, щоб ці діти народжувалися саме в спеціалізованих центрах. Такими в нашій області, каже Людмила Тачинська, є обласний перинатальний центр.
Якщо стається так, що така дитина народжується передчасно народжена в області, в якомусь будь-якому з районів, то теж працює в нас в обласній дитячій лікарні неонатальна бригада. І відповідно робиться виклик, і такі дітки госпіталізуються вже в обласну дитячу клінічну лікарню, відділення реанімації новонароджених, де їм так само надають таку саму допомогу.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.